Предмет захисту країни включає дуже багато розділів. Це основи цивільного захисту, це домедична допомога, це вогнева підготовка, тактична підготовка, строєва підготовка, статути Збройних сил України. Початок агресії Російської Федерації проти України в свою лепту вніс підготовку наших хлопців, юнаків і дівчат. І зацікавленість нашим предметом стала вище.
Кожен хлопець, який має, знає, народився в своїй країні, повинен захищати її і знати все, що потрібно.
На території України ми маємо лише два заклади таких. Це у місті Тернопіль і у місті Кропивницькому. Якщо говорити про нашу Тернопільську область, то даний навчальний заклад такого типу знаходиться лише в місті Тернополі. Хочу зазначити, що надання таких освітніх послуг є досить якісним, адже даний навчальний заклад використовує не тільки сучасні методи і технології в системі навчання, але і надають практичний досвід, де запрошують теперішніх сучасних військових, які беруть безпосередню участь у даній війні і знають найбільш складні моменти, які виникають на передовій під час бойових зіткнень.
Слава Україні!